Вітаю всіх. двісті п'ятий день. Дають курку п'ятизіркову. Це вже, це вже нормальна нагорода. Не то, що ці три ключика. Чи оця п'ятизіркова <clears throat> шмоточка. Окей, так. О, покращений призив героїв. Окей, два призова. А, у нас буде ікс два якийсь там з червоних у цей. Здається, у п'ятницю? Де? О. Здається, у п'ятницю. ікс два з червоних, але, здається, тільки легендарних. Щось там таке, я точно не пам'ятаю. Хто хоче, прочитайте новину. Так, що у нас тут? О, Раталос, Раталос. П'ята зірка, я би брав, мав би ці, взяв би. А так не маю. Так не маю, я поки не дуже вільно фармлю. Я лише фармлю одинадцятий поверх двуликого. Ну ладно. Що поробиш? Так, а... клан бос? Клан бос. Я не вдарив п'ятого вчора. І я бачу, що шостий знов... Оу, сакрал, треба записати. Я бачу, що м, цей... Шостий знов зелений. Ненавиджу цю стихію. О, епік том ще. Так, треба записати. Так, нехай б'ють, а я запишу. О, один сакрал, один прадавній, один епічний том. Все, записав. Так, вони нехай валять. У мене там, здається, один ключ лише. Повернусь. Так, ну і коротше, набивають вони мені від е, по-різному. На зеленому можуть і дев'ятнадцять, і двадцять дати, можуть і тридцять. Мені головне, щоб було двадцять три, двадцять чотири ляма. Якщо буде двадцять чотири з ключика, то... О, у мене ще один є. Якщо буде двадцять чотири ляма з ключика, то це виходить е, за три ключа. Ну, а другий ключик, бачите, вийшло двадцять вісім лямчиків десь вийде. Угу, рівно двадцять вісім майже. Так. О... Тут я щось прикупив. Не прикупив, то давай прикупимо тебе. Тебе. Бабахнемо десятку. І треба рівень апати. Дюк-дюк, дюк-дюк. Далі апати якусь шмоточку. Шмоточку, шмоточку.
Коротше, друзі, я розібрався, на якому етапі глючить ця плашка про квести, коли ви... Покращений призов для обраних героїв. Що у нас? ікс десять? Нічого собі. ікс десять на цих. О, як вони, як вони, як вони. Єдина фракція. Але що тільки з червоних? А ні, сакралів теж. Ага. Коротше, я розібрався, коли я призиваю е, е, сак... ну, якийсь е, шард, лопаю і нажимаю сразу Escape, то ця плашка перестає працювати. Може написати в техпідтримку, що я знайшов баг такий. Так, що у нас тут? Подолати п'ятдесят героїв сили, взяти е, героям сили, рукавиці, рукавиці, рукавиці. Короче, я хз. Апаю що-небудь. Сім рівнів в кампанії. Так, енергія. Так, класична арена. А, давайте почитаємо, чи є ще якесь завдання на класичну арену. Класична арена командує героїв одного елемента. Є щось зливне, а де є зливний? Одного елемента. Вжух, вжух, вжух. Ня тобі зараз. Окей. Нічого собі. На контратаці ще працюють челіки.
Ну, у багатьох арб... арбітри такі повільні. У мене триста шістнадцять швидкості в арби. Це цього мало. Цього геть мало. Блін. Цього геть мало, але моя арба багатьох арбітрів обганяє. Чого? Тормінів я скіпую, а тут дивись. Плюс два, плюс чотири, плюс чотири, плюс один. Я все рівно на них нападу. Антикріт. Нормально. Та диви, як він працює, цей антикріт. <clears throat> Походу, в нього багато антикріт біжі. шістсот сили у чувака було. шістсот. О, от ця арба мене обігнала. Темна арба проти світлої арби. Ю. Ю. Він... <laughs> Бачили, він за один просто збив йому шкіру. Хм. Цікаво.
О, він вбив мого Жоріка. А ти задовбав. Ей, йоперес. Так, а тут, а тут, цей в шкірі, а цей типа, можливо, теж в шкірі, але... Але. Арманзу і Жоріку насрати на шкіру. Хе-хе. Якось так.
Оу, я програв швидкість. Я програв швидкість. Навіть незважаючи на те... А, то Суджень походила перша, ясно. Ну нічого. Буває. У мене геть погана швидкість, тому я, в принципі, нормально, що програю по швидкості. Йо, пересете. А ти задовбала, скільки ти будеш цей? Ти ж... Чи це не рахується, що вона ходила після вівці? Це все рівно не рахується, що вона ходила. Цікаво. А. Опір, опір. Так, ну ця від'їхала. Диви. <laughs> Ладно, давай цю бити. Ну все, вона походила, тепер вона повинна від'їжджати. Диви, тепер тут антикріт працює. Що це за херня? Як це? Ну, команда зібрана прикольно. Але не проти мого Арманза. Ну, взагалі не суто мого, а взагалі Арманза. Як бачите, Арманз поламаний герой. Так, йду я тоді по груповій, ще щось тут постукаю. Сьогодні який день, до речі? День запису четвер, а зливних паків вже менше і менше. Так, о, вежа, вежа. Я тут поки фарманув ключики, бо вони дуже довго фармляться, фармлю п'ятдесятого хард грифона. Дійшов я до дев'яностого хард грифона і його перемогти я не можу.
Пробував вручну, всякі комбінації туди-сюди. Коротше, це мій максимум в цій ротації. Потрібно, я вважаю, за двісті днів дойти до ход... Минулій ротації я дійшов до сотого хард краба, там був і не зміг пройти. А тут вже до, сот... до дев'яностого хард грифона, в принципі, непогано. А переключаюсь звичайно, у мене тут три поверхи. Да, три поверхи пройдено, я зараз пройду ще отут. Проходжу. Так, це у мене з е, цього. А, це з харди, а от тако я бігаю. Да, от тако я бігаю, по-моєму. По-моєму, так. Легку вежу. Один розломщик і куча Д Д. Да, по-моєму, так. Ага, бачите. Якось так. Добре, я зараз пробіжусь до боса та й повернусь. Так, ну коротше, пробігли вони поверхи дуже швидко і легко. І що в нас там? У нас тут дракон. У нас тут дракон. Е... Колись вони бігали так, але тепер вони будуть бігати. Тепер вони будуть бігати. А скілу на всякий для підстраховки, а ну подивимося. Ого. Тут і скіли не треба. Окей. А, значить, скільки ще є часу? Ще два тижні. Значить, цю я по- по-любому повинен закрити вежу. Цю я повинен, якщо я хард дійшов до сімдесятого, до, до, до дев'яностого, то тут точно пройду. Окей, коли пройду, тоді буду проходити таємні кімнати, щоб назбирати якомога більше цих ключиків і злити їх якомога вищий рівень. Вищий рівень. Так, іду я ще позливаю тут ключики. А, так, що у нас тут оновилися душі? Оновилися душі. Нічого цікавого, нічого цікавого. О, з героєм сили треба класичну арену, я щось провтикав. Так, далі. Що у нас далі? Піднести артефакт або атрибут. А, херня. Ці ваші піднесення.
Захист. Так, ну тут далі крипта, тридцять матеріалів, а, хоча б з одним рідкісним, дванадцять ключиків, ну і три артефакти, це буде павук двадцятий, і, коротше, йду я це робити та й повертаюсь. Так, ну що, а, все. Відстукав я всі щоденки. Майже. Майже, тому що я ще не відстукав ключі фортеці. Я їх теж відбиваю. Зараз вам навіть покажу як. Ну, коротше, я тут а, тести, у мене тут... Ой, блін, я забув. Я раз... Зараз хвилинку, бо я відволікся в інший, в інше вікно. Давайте я почну новий бій і вам а, розкажу, як я фармлю. Коротше, сьогодні в нас зелений, а, оцей, як його, страж цей. Я тут фарманув дванадцятий якось, але то було руками і там було на соплях. Так стабільно я фармлю одинадцятий усіх кольорів. Стабільно фармлю одинадцятий. Фарм... Пробував зараз отакою тімою. Раталос мені тут щось не дуже подобається. У мене тут була хатунка, але з хатункою довше у два рази. Хочу поставити Жоріка. Подивитися, як з Жоріком буде. Це я зараз так тест проводжу. У мене відключений А два у Гео і А два у Анкори. В Анкори відключено, тому що вона юзає е, по кулдауну е, cleanse, і це мені не підходить. Мені треба, щоб вона юзала саме тоді cleanse, коли він е, походить з свого А один і накладе штраф захисту. От мені треба суто цей штраф захисту клінсити. Е, граю на півавторежимі, ось так на авто, допоки він не походить е, з А один, тоді я клінсюсь е, анкорою руками і ставлю на авто далі.
Ось так, бачите, клінсюсь. До речі, з Жоріком поки що м, найшвидше виходить. Да, це, до речі, рекорд по часу. А, ні, рекорд дев'ятнадцять. Хм. Ну, поки давай ще він... Хоча він не так багато і урону дав. Ой, вибачте, зачепив рукою. Ем, давай я пробую тоді. Замість Жоріка, мені треба один Д Д ще. Давай макака. І макаки поставлю у, у пріоритет оцей, а цей взагалі поставлю, щоб він його не юзав. Бо він з А один б'є, мабуть, сильніше, чим... А я зараз провірю. Так, от хочу провірити. З А три він б'є на шістнадцять. І з А один зараз подивлюсь. М, да, він б'є однаково, тому А три йому не треба. Не хочу скіл, скілою оживляти а, макаку, щоб, ну, верніше, щоб скіла на авто би оживила макаку, тому я нею пропустив хід. М-м, ні, макака мені тут не подобається.
Зараз ще гефрака попробую покласти. А, ні, вже не попробую, це був останній ключ, ну ладно. То якось так я і фармлю, коротше, всі одинадцять поверхи. Щодня. Стараюсь щодня, вроді не пропускаю. Так, ну і на цьому, я думаю, можна закінчити. Гарно дякую. Нагадую, що в нас є прийом в клан е, людей, які б'ють п'ятого, шостого ка бе. У нас п'ятий, шостий ка бе падає. А, тому якщо ви їх б'єте, то тоді welcome. Плюс а, нам треба ще люди, які починають, не починають, які вже можуть бити гідру мінімум другу, бажано ще й третю, тому що третю ми недавно розблокували, але її ще не вбиваємо. Так, щось тут я програю. Третю ми ще не вбиваємо, тому шукаємо людей, які будуть допомагати цим питанням. А, якщо є бажаючі, пишіть мені в приват, в Телеграм або Діскорд є в описі під відео. Щось ти не того вдарив. Постійно штраф, ата... штраф швидкості. Постійно. Нормально. А, дякую, що дивилися. Не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний, теж підписуйтесь. А, ще треба буде арену відіграти сьогодні. Хто ще не підписаний, теж підписуйтесь, буду всім радий. Також вступайте в Discord групу в описі під відео. Там є люди, там є різні групи, один одному допомагають, якісь приколи говоримо. Тому таке. Всім щасти!